Нещодавно у Звягелі урочисто відкрили нове відремонтоване приміщення Центру комплексної реабілітації для дітей з інвалідністю. На відкриття центру завітали найважливіші гості – діти з особливими потребами та їх батьки, які з нетерпінням чекали на цю подію.
Я від імені людей з інвалідністю, від імені громадської моєї організації дуже щаслива і вдячна, що в нашому місті нарешті відкрився центр комплексної реабілітації для діток. Адже дітки вже змотимуть проходити в своєму місті цю комплексну реабілітацію, не виїжджаючи за межами нашого міста. Моє особисте бажання і бажання громадської організації – це щоб кожна людина з інвалідністю, і маленька, і доросла, мала доступне, безперешкодне, безбар'єрне життя у Звягельській громаді у всіх аспектах, напрямках і так далі.
Зі словами вдячності до присутніх звернулася Ольга Буковська.
Хочу подякувати за цю можливість сьогодні відкривати гарну установу, гарний центр, на який ми чекали, на нове приміщення, яке ми чекали майже 14 років, який на сьогоднішній день нам дасть реалізувати повністю всі програми комплексні для найкращого надавання реабілітації нашим дітям. Це буде не тільки будівля, це буде будівля, де будуть надаватися найкращі реабілітаційні послуги в нашій громаді.
Керівництво громади висловило подяку депутатам за підтримку ініціативи та увагу до діяльності закладу.
І я сьогодні хотів би щиро подякувати всім тим, хто був в принципових позиціях, підтримав і вирішував всі ці ідеї і ці пропозиції. Велике спасибі. Я говорю в першу чергу для депутатів, тому що від їхньої принципової позиції дуже багато у тому часі залежало, і маємо той результат. Центр, мені здається, один із найкращих в області. Такого центру іменно реабілітаційного для дітей з такою наповненістю, з таким системним, комплексним, професійним підходом і з таким простором, великим простором немає.
Хочу подякувати від себе кожному депутату. Це було тверде, сміливе рішення. Ми пройшли дуже багато критики, але Тепер ми на 100% впевнені, що ми зробили правильно. У нас замість збиткової аптеки, а аптека, ви знаєте, насичене сьогодні просто місто. Ми маємо замість занедбаного приміщення, ми маємо прекрасні, чудові умови для дітей, які потребують реабілітації. Тому ще раз дякую колегам-депутатам. Почесною грамотою Звягельської міської ради нагороджується Ольга Васильівна Буковська разом зі своїм колективом за багаторічну плідну працю, за високий професіоналізм, за те, що вони дійсно працюють зі складними дітками і допомагають їм жити, допомагають їм реабілітовуватись. Ну, насправді щиро дякуємо. Це у нас просто прекрасний колектив, знаємо і по відгуках від батьків. Дякую міського голови. Нагороджується Олег Ващенко, керівник підприємства «Новотел», який якісно і сучасно здійснив ремонтні роботи.
Я щиро дякую Олегу Миколайовичу за те, що він робив, багато що зробив благодійно на цьому об'єкті. Спасибо велике.
Загальна площа закладу – 1000 квадратних метрів, що дає можливість розширити спектр надання послуг та включити дітей з особливостями в повноцінне життя громади.
Хочеться, щоб в цьому реабілітаційному центрі дітки, заради яких це все і робиться, почували себе, ну, хоча б не гірше, ніж вдома, а можливо навіть чомусь і краще, тому що тут все зроблено саме для них.
Після урочистого перерізання стрічки першими до центру зайшли діти та їх батьки. На капітальний ремонт даху, утеплення фасаду, перепланування кімнат, оновлення комунікацій та внутрішнє оздоблення центру із місцевого бюджету було виділено коштів в сумі 6 мільйонів 661 тисяча гривень. Завдяки проведеним роботам в центрі міста створено новий сучасний простір для якісної соціальної реабілітації дітей та підтримки їх батьків із зручним транспортним сполученням. Привітний фасад, просторі та теплі кабінети, облаштовані відповідно до інклюзивних вимог, створюють сприятливу атмосферу. А висококваліфіковані фахівці допоможуть кожній дитині отримати відповідну послугу для їх фізичного та психологічного розвитку. Спільними зусиллями створюємо інклюзивне та безбар'єрне середовище для мешканців громади.